Торік обласний діагностичний центр прийняв сто тридцять тисяч пацієнтів. Аби потрапити до лікаря, в реєстратурі треба було взяти талон. Але перед тим кожному пацієнту пропонували сплатити благодійний внесок.
Пропонували, ну хто скільки міг, десять, двадцять, тридцять, отак гривень, хто скільки міг. От, а зараз уже, звичайно, всі, коли дали додаткове фінансування, наша обласна рада, консультації пацієнтів у нас безкоштовні.
Такої благодійної допомоги торік в діагностичному зібрали шість мільйонів гривень. І це при тому, що внески платили менше половини пацієнтів. Але вибору не було, пояснюють у медзакладі. З обласного бюджету у дві тисячі чотирнадцятому їм виділили чотирнадцять мільйонів гривень, яких вистачало лише на зарплату. Тож половина з тих шести благодійних мільйонів йшла на оплату комунальних послуг. Цьогоріч цю схему зламали.
Я принципово, принципово, ще, напевно, до Нового року сказав, що так не має бути. На сьогоднішній день в тому бюджеті, якому ми прийняли, ми заклали фінансування енергоносіїв у розмірі півтора мільйона. Ми заклали фінансування перший раз за дуже багато років, я навіть не знаю, можливо, за двадцять років, на фінансування. Там невелика сума, але все рівно двісті вісімнадцять тисяч ми заклали на медикаменти, ми заклали сорок тисяч на харчування.
Харчування, а, медикаменти.
Усе це, зрештою, і дало змогу відмовитись від благодійних внесків, але не варто плутати безкоштовні консультації з обстеженнями, різними процедурами та аналізами. За них все ж доведеться платити. Ціни, щоправда, теж переглянули. Крім того, в діагностичному центрі, кажуть, запровадили цілком зрозумілу і прозору систему оплати.
У нас іде або касовий апарат, у нас кожній, кожній людині видається чек. У нас нема такого, щоб людині не, не видали чек, щоб кошти йшли із, із рук в руки. Тобто людина отримала чек. І другий у нас є варіант, у нас стоїть е, тут термінал, там бачили Приватбанк, людина підійшла в термінал, оплатила послуги, теж отримала чек.
Пацієнти, які звикли скрізь платити, таке нововведення вже оцінили. Слова лікарів підтверджують. Благодійних внесків, кажуть, і справді вносити не просять.
Ни за что к маммологу не платила безкоштовно. Думала, что надо платить, что-то спросила в регистратуре, сказали, не надо платить. Вот пришла проверить.
За електрокардіограму всього десять гривень. І не платила, я жду консультацію лікаря, консультації безкоштовні. Я читала в газеті і так.
А раніше як було?
А раніше було по-іншому. За все платили, звичайно, і за обстеження, і за консультації.
Серед інших новацій діагностичного центру – безкоштовні консультації, обстеження і лікування усіх учасників АТО, членів їх сімей та переселенців. А для підвищення якості обстежень усіх пацієнтів у медзакладі вже незабаром мають оновити парк апаратури. Відповідні листи вже направлені столичним чиновникам. А тим часом першою ластівкою став новий кардіологічний У З Д-сканер, який у рамках державно-приватного партнерства діагностичний центр отримав на місячну апробацію. Обстеження на ньому проводять безкоштовно.
Втім, на цьому подарунки тільки починаються. В рамках державно-приватного співробітництва вже в найближчому майбутньому в діагностичному центрі має з'явитися ще більше сучасного обладнання, а обстеження на ньому буде дешевшим на двадцять п'ять відсотків. Усе для пацієнтів. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».